Скаут 504 на радіальній резині на сьогоднішній день самий популярний трактор в цьому сегменті, 50-ок з кабінами, який реально має все. І по функціоналу, по якості він один з найкращих на сьогоднішній день. Хочу вам показати, як вони все-таки приходять в Україну, тому що є дуже багато запитань, люди переживають, не всі вірять, що трактор приходить з встановленою кабіною, тому що якби ми декларуємо, що трактори кабіну мають повністю герметичну, ну, обезшумлено, само собою. Друзі, приходять вони в такому вигляді. Кабіна встановлена, трансмісія вся, ви бачите, встановлена. Трактор зняті задні колеса, заневолений, задня навіска, відповідно, теж знята. Зверху у нас встановлено одне колесо переднє. Ось двигун, все-все-все встановлено. Задні колеса армуровські, радіальні, з капотом встановлені, отак, як ви бачите, зафіксовані. Відповідно, передній міст у нас GAT, компанії GAT демонтований, він теж зафіксований. Получається, що ставимо, давайте сюди підійду. Встановлюється, під'єднується передній міст на своє місце, встановлюється радіатор охолодження, ось вони зафіксовані, і радіатор кондиціонера з другої сторони. Заряджається кондиціонер, перетягується передок, і трактор фактично готовий до експлуатації. Ну, бачите, ще паливний бак демонтований, тобто він фіксується, і трактор готовий до експлуатації. Друзі, такі 50-ки маємо в наявності. До закінчення Чорної п'ятниці вони в нас вартують 13 300 умовних одиниць. По закінченню акції ціна повернеться на 13 600 умовних одиниць. Це сама нова модифікація. Кабіна тут стоїть вже від 90-ки попередньої версії. Сама нова мультимедіа, безшумка, цифрова панель приладів з бездротовою зарядкою, дводискове зчеплення, реверсивна коробка, все-все-все вони мають. Відео спеціально знімаю для наших замовників, хто придбав цю техніку, або для тих, хто бажає придбати в майбутньому такий трактор. Так приходить, максимально акуратно все упаковано. Тракторці ніде ніколи практично у нас не мають пошкоджень механічних. Так що, друзі, кого цікавить така техніка, набирайте. Наша компанія є офіційним представником скаута в Україні. Контактні телефони ви бачите на екрані. Телефонуйте, набирайте, і вам такі доставимо.